Отже, система живлення складається з паливного бака, через заливну горловину якого заливаємо паливо, бензин і щільно закриваємо кришкою. Також у паливний бак встановлюється електробензонасос. Від бензонасосу йде трубопровод до фільтра тонкої очистки палива. Від фільтра трубопровод йде в моторний відсік, безпосередньо де стоїть двигун, і потрапляє в паливну рампу. Також в паливну рампу встановлюються електромагнітні форсунки. Також на паливній рампі встановлюється регулятор тиску, від якого йде трубопровод назад в паливний бак. Тепер давайте розглянемо, як працює система живлення. Отже, при включенні запалення або стартера бензонасос подає бензин у фільтр тонкої очистки палива. Проходячи через фільтр, паливо очищується і по трубопроводу надходить у паливну рампу. Попавши в паливну рампу, паливо надходить до електромагнітних форсунок. Бензонасос постійно качає великий обсяг палива в розрахунку на максимальне навантаження двигуна. Однак на режимі холостого ходу витрати палива дуже маленькі. Тому, щоб у рампі перед форсунками був постійний тиск, регулятор тиску скидає зайве паливо назад у бензобак. А тепер згадаємо, як працюють форсунки. При подачі напруги відбувається упорскування палива у впускний трубопровод відповідний циліндра двигуна. Причому уприскування відбувається у певному порядку, відповідно до порядку роботи двигуна. А що ж за прилад віддає команду, яку саме зараз форсунку потрібно увімкнути, або яку кількість палива потрібно подати, скажімо, десять мілісекунд, а якщо холостий хід, то три мілісекунди. Це буде в наступних відео. Керування системою впорскування палива.
У процесі експлуатації необхідно періодично міняти фільтр тонкої очистки палива. А саме потрібно дивитися в інструкції з експлуатації даного автомобіля. Але загально прийнято беруть тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Крім того, згідно з переліком несправності автомобіля, при яких заборонена експлуатація автомобіля, категорично не можна експлуатувати автомобіль, якщо порушена герметичність системи живлення бензинового двигуна. Таким чином, якщо в підкапотному просторі ви виявили місця підтікання палива, цю несправність необхідно терміново усунути, оскільки вона може призвести до займання автомобіля.